І от, будь ласка, розкажіть, чому рекрути мають обрати саме вашу 33-ю бригаду, а не, наприклад, іншу військову частину, які у вас плюси?
Якщо людина не довіряє ТЦК, то зараз він може прийти в бригаду, його навчать.
Так.
І він приходить не тільки, от він прийшов і йде в піхоту, такого так немає.
Угу.
Ми відбираємо людей, які, якщо ти фахівець, ти маєш на автомобілі, ти добрий, ремонтник, комп'ютерщик, то більше з тебе буде користі там.
Угу. Угу. Так.
І немає, якщо комп'ютерщик буде крутити гайки, то і чи піде на штурм, то не буде ніякого толку.
Обов'язково йде адаптаційний період, коли вони адаптовуються своїм підрозділом. Тобто немає такого, що прийшли і через 2 тижні, через 2 дня вони вже пішли воювати.
Угу.
Категорично ні, у нас це не то, що не привітствується, у нас це заборонено. Рішенням командира бригади це категорично заборонено. Люди мають пройти, знати, і потім ми їх по одному, по два докидаємо в групи до досвідчених людей.
Це сильно.